Дякуємо вам за те, що ви нас прийняли і дали можливість послужити вам цього вечора. Ми обов'язково вас також запрошуємо до нас в гості і будемо чекати чотирнадцятого квітня. У нас буде проводитися урочисте богослужіння відкриття нашого дому молитви. Всіх запрошуємо і будемо раді вас бачити через декілька тижнів. Але перед тим, в наступаючу неділю, все-таки буде найважливіше свято не лише нашої, вашої церкви, а всесвітньої церкви, і це Воскресіння Ісуса Христа. І ось вже лише тиждень часу залишився до цього свята. Я би хотів зробити нам якби коротенький пролог або предмову підготовці нашого і серцю, і розуму до цього свята. Я надіюсь, ви взяли з собою з дому свій духовний меч, яким являється Слово Боже. Якщо так, будь ласка, відкриємо разом перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, і почнемо з дванадцятого вірша. Перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, і почнемо з дванадцятого вірша. Коли же про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих? Якщо немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, тоді марна і проповідь наша, марна і віра ваша. Ми же виявляємося неправдивими Божими свідками, бо засвідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив, якщо насправді мертві не воскресають. Адже коли мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. Якщо же Христос не воскрес, тоді віра ваша марна, ви все ще у гріхах ваших. Тоді і ті, які впокоїлись в Христі, загинули. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому світі, то ми найнещасніші з усіх людей. Та тепер Христос встав з мертвих, первісток спокійних, оскільки смерть через людину, то через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Слава Богу! Апостол Павло описував ось такі саме слова в, ці, в цьому посланні до Коринфської церкви у відповідь на послання, яке вони йому слали раніше. І варто пригадати глибший контекст цього ж послання, яке допоможе нам краще зрозуміти важливість цих слів і цього уривку. Тому почнемо з того, що Коринфська церква складалася з новонавернених християн, які навернулися до Бога не більш за три роки до цього послання. Ця церква відділяється від решта церков, до, до яких пише апостол Павло, саме вражаючими їхніми гріхами, які ми бачимо в цій церкві, від розколів, судів, фаворитизму, сексуальної розпусти, безпорядок дарів у служінні, аж до зловживання Господньої вечері. Тобто був капітальний розпуст і безпорядок в Коринфській церкві в багатьох речах. Але, можливо, саму більш кричущу проблему, яку торкнувся апостол Павло, це було те, що деякі члени церкви вірили у Воскресіння Христа, але не вірили, що він, що вони, власне, воскреснуть в той останній день перед вічністю. І тому, як ми бачимо, при кінці послання він піднімає цю найважливішу тему у цьому уривку. І так як ми зачитали уривок, зрозуміли тепер трішечки контексту. Тепер давайте пройдемося вірш за віршем, щоб конкретніше зрозуміти, що саме, про що саме йдеться тут мова. дванадцятий вірш. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих? Павло цим віршем демонструє, що серед цієї спільноти були коринтяни, які сум, сім, сумнівалися в загальному воскресінні та вознесінні віруючих після смерті. І тому він доводить, якщо ви вірите, що Христос переміг смерть насправді і царює над смертю і воскрес на третій день, як ви зі здоровим глуздом вказуєте на те, що Він не має влади над воскресінням до життя вічного віруючих? І в тринадцятому вірші він продовжує, якщо немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. Апостол Павло бере цю нелогічність їхню і просто проводить таку логіку до кінцевого цього підсумку. Якщо віруючі не воскреснуть з мертвих, то Христос, звісно ж, не воскрес з мертвих. І якщо так, тоді це катастрофа нашій вірі. І в чотирнадцятому вірші він продовжує, якщо Христос не воскрес, тоді марна і проповідь наша, марна і віра ваша. Апостол Павло продовжує доводити до кінця цей безпідставний аргумент деяких людей в Коринфській церкві, щоб декілька словами якби довести, що все, що ви робите, всю вашу віру, всі ваші зусилля, все ваше відвідування церкв, церкву, все ваше служіння, всі ваші молитви, вся ваша місіонерська праця, все це даремно, якби Христос не воскрес із мертвих.
Слово тут даремна, грецькою кенос, що означає порожня, безплідна, неефективна, тобто безцільна. І він доводить наступну важливу істину. Воскресіння Ісуса Христа є підтвердженням Євангелії. І цим чином гарантія нашого від, відродження, Воскресіння і виправдання перед Божим престолом. Я хочу, щоб усі це почули. The resurrection of Jesus Christ is the confirmation of the gospel and thus the guarantee of our regeneration, resurrection, and justification before the throne of God. Again, the resurrection of Jesus Christ is the confirmation of the gospel and thus the guarantee of our regeneration, resurrection, and justification before the throne of God. І якщо Ісус не воскрес на цей третій день, то Євангеліє виявляється просто смертю доброго чоловіка, доброї людини. І якщо Ісус не воскрес на третій день, всі наші зусилля не мають жодного сенсу. Наша віра би була в мертвого Спасителя. Усі вірші через усе Писання, включаючи навіть пророцтва Ісая про Воскресіння Спасителя нашого, не мають ваги, якщо наш Спаситель не воскрес з мертвих. Все це би було абсолютно даремно. Можливо, це звучить якось темно, але давайте звернемо нашу увагу на наступні слова апостола Павла у п'ятнадцятому вірші. Він продовжує: «Ми же виявляємося невправдивими Божими свідками, бо засвідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив, якщо насправді мертві не воскресають». Можна би було подумати, вже достатньо, Павло, скільки же можна, але знаючи, що це насправді ключова істина віри нашої, він загострюється на цій е, темі, щоб коринтяни цілком зрозуміли цю кричи, е, е, кричущу помилку їхньої версії Євангелії. Він і далі продовжує розбивати цю ідею і цими докорами доводить, що вони, по суті, навіть обманюють самих себе та інших, стверджуючи, що не буде воскресіння мертвих. І це водночас прямим сенсом суперечить тому факту, що наш Спаситель Христос воскрес і переміг смерть. Але їхньою логікою він би не воскрес, і це катастрофа нашій вірі в Ісуса Христа як нашого Спасителя. І тому він далі продовжує в наступних два вірша, шістнадцятому і сімнадцятому. «Адже коли мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Якщо же Христос не воскрес, тоді віра ваша марна, ви все ще у гріхах ваших».
Якщо Христос не воскрес на третій день, то не тільки даремні наші зусилля і служіння нашій церкві, а більше того, сила Христа не працювала би, і ми ще би залишилися без благодаті Євангелії в наших гріхах. Якщо Христос не переміг над смертю, то це просто ще один, можливо, добрий чоловік. Але, тим не менш, звичайний чоловік, якого прибили просто на хресті з розбійниками. І отже, ми тоді би залишились в наших гріхах, як язичники. В вісімнадцятому вірші він продовжує: «Тоді й ті, які впокоїлися в Христі, загинули». Тут апостол Павло приводить до прикладу тих братів і сестер, хто поклав надію на Христа та вже помер. Якщо би Христос не воскрес, то вони також загинули. Загинули назавжди. І вони тоді ніколи не воскреснуть у вічне життя. Їхня надія на визволяючу благодать Христа зводиться до, до нуля, до нічого. І в дев'ятнадцятому вірші він продовжує: коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. І зрешти-решт, Павло доводить цей аргумент до цієї кінцевої кульмінації. Якби Ісус не воскрес, ми поклали свою надію і віру в фальшивого Спасителя, в якому ми би і загинули, тому що Він би не мав сили і перемоги над смертю. Всі, хто поклав свою надію та існування на цього Спасителя, який не перевершує цього життя, який не переходить у вічність, найнещасніші люди в цьому житті. І так, якщо ми були, якщо ми помітили, у цьому аргументі апостол Павло відбудовує сім великих незаперечних причин, чому їхнє вчення йде всупереч Воскресінню Христа. А отже, якщо Христос не воскрес, тоді, перше, проповідь Євангелії була би безглуздою, друге, віра в Христа би була даремною, третє, усі свідки та проповідники Воскресіння були би обманники, четверте, усі люди все ще були би у своїх гріхах, і п'яте, усі, повіривши в Бога, були би приречені на вічні муки. Останнє шосте, християни би були найнещаснішими людьми на землі. Тобто, якби Христос не воскрес із мертвих, євреї залишатимуться прив'язаними до закону, язичники, будучи ви і я, не отримали би цю благодать, яка була відкрита нам через Ісуса Христа. Одним словом, Євангеліє би було просто анульовано. Але якщо поглянемо в наступні вірші, нам нагадується дуже чудова новина – Христос воскрес! Апостол Павло продовжує з двадцятого вірша вже з переможним таким тоном. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних.
Тобто Христос переміг над смертю. Господь помер на хресті за наші гріхи, але потім і воскрес на третій день, щоб довести усім, що Він був і є Господь над панами. Але що стосувалося послідовників Христа, це Воскресіння є не просто корисна, а суттєва, не просто вигідна, а й необхідна гарантія нашого Воскресіння у вічне життя. Знаючи, що Христос воскрес з мертвих, ми також тоді воскреснемо в останній день. Нагадую ще раз, Воскресіння Христа є гарантією нашого відродження, воскресіння і оправдання. В Римлянам четвертому розділі двадцять п'ятому вірші пише, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Христу були приписані наші переступи, Христу були приписані наші провини, за що Він став жертвою на нашому місці. Христос поніс цю ношу з нашими гріхами і, і провинами до смерті. І сьогодні саме Його Воскресіння підтверджує і забезпечує наше спасіння. Запам'ятайте, основою апостольського вчення є Воскресіння. Без Воскресіння ми би не святкували навіть не Різдво, не День П'ятдесятниці і будь-які інші християнські свята. Воскресіння, саме Воскресіння реалізує нашу віру. Друга частина вірша двадцятого пише «Первісток серед покійних», а потім вірші двадцять першому, двадцять другому пише «Смерть бо через людину і через людину воскресіння мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть». У посланні до римлянам, п'ятому розділі, дев'ятнадцятому вірші апостол Павло пише так: «Бо як не послухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними». Так само, як і в Адамі ми померли в гріху, тепер ми оживаємо через праведність Христа, і саме завдяки тому, що Христос воскрес на третій день, як цей первісток або як прообраз, і ми тепер воскреснемо від смерті в останній день. Це наша гарантія. І через силу Воскресіння Христа наше воскресіння у вічне життя тепер не тільки можливо, а ще раз являється гарантією для нас і також для всіх, хто увірить у Євангелію.
І чи ти віриш, чи віриш в Євангелію Ісуса Христа? Багато описано в Писанні, і навіть з цим на увазі не все завжди роз'яснено до крапки. Деякі речі частково досі залишаються таємниці і залишаться до приходу Ісуса Христа. Можливо, ти як Фома, якому з цим на увазі складно повірити без баченого доказу. Але я хочу нагадати, в посланні до євреїв, до євреїв в одинадцятому розділі, першому вірші пише так: «А віра то підставою сподіваного, доказ чого? Небаченого». Ісус сказав народі в Євангелії від Івана, двадцятому розділі, двадцять дев'ятому вірші, каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив? Блаженні ті, які не бачили, а повірили». І, можливо, це передвіщення нашої віри сьогодні. Саме ця віра у воскреслого Ісуса Христа впроваджує спасительну благодать, яка потім поступово переутворює наше життя, Його образ, і з часом, без сумніву, призведе до цього другого воскресіння твого та мого в останній день. Богослов Ерік Сауер написав був так: «Сьогоднішній вік – це вік Великдня, тобто Пасха. Він починається з Воскресіння Відкупителя та закінчується з Воскресінням відкуплених. І між ними лежить це духовне Воскресіння тих, хто покликаний до життя через Христа. Отже, ми живемо між двома Воскресіннями. І в силі першого Воскресіння ми йдемо зустрічати останнє Воскресіння. Ще раз, і в силі першого Воскресіння ми йдемо зустрічати останнє Воскресіння. Тому в нашій підготовці до наступаючого свята Воскресіння я би бажав, щоб наш підхід серця та розуму цього року був поповнений справжньою радістю, глибокою подякою і потужним натхненням проповідувати Євангелію. Тому що все-таки наше спасіння стало можливим і затвердженим Воскресінням Ісуса Христа. Ми святкуємо навіть не просто чудо, а вікову перемогу над вічною смертю, яка надає нам цю цінну гарантію на тепер наше відродження, воскресіння і оправдання. Все це стоїть на славному та великому Воскресінні Ісуса Христа. Якщо ти його не прийняв, я закликаю тебе, щоб ти це сьогодні зробив з вірою в серці. Помолимось.